Добрий день! Наша наступна тема – присудок у структурі двоскладного речення, різновиди присудків. Отже, присудок – це головний член двоскладного речення, що вказує на модально-часову характеристику носія предикативної ознаки на підмет та перебуває з ним у предикативному зв'язку. Специфічні риси присудка. Він входить до структурної схеми речення як головний член речення. Він виражає модальну характеристику. Модальність – це ставлення мовця до повідомлюваного. Відповідно, дія може бути реальною або ірреальною. Я пишу лист, мені хочеться, аби сьогодні дощу не було. Або про цю подію хотілося б дізнатися більше. Хотілося б дізнатися, але чи буде здійснена ця дія, невідомо. Відповідно, це ірреальна дія. Типове вираження присудка – це дієслівна форма. Особова форма у теперішньому та майбутньому часі та родова форма у часі минулому. Крім того, у присудковій позиції можуть бути іменники, займенники, числівники, прислівники, словосполучення і навіть фразеологізми. Присудок, як правило, розміщений після підмета. Якщо він розташований перед підметом, тобто займає препозицію щодо підмета, в такому разі ми маємо інверсію або непрямий порядок слів. За морфологічними параметрами, тобто засобами вираження, присудки поділяють на дієслівні та іменні. За вираженням модально-часових значень на прості, складні і складені. Типова присудкова форма – це простий дієслівний присудок. Він може бути виражений дієслівними формами усіх трьох часів. Наприклад, я хутко злізаю на запічок, звідти плигаю в дідові валянці і повз старців вибігаю стрімголов на двір. Також до цієї групи належать ті присудки, що виражені формами умовного та наказового способу. Наприклад, хай проходить, хай мариться, дорога моя, літо медоцвітне й п'янюче. Хай проходить, хай мариться – форми наказового способу, що виступають присудками. Крім того, простий дієслівний присудок може бути виражений вигуково-дієслівними формами типу бух, стук, трісь, зирк, скік тощо. А дід ні гугу і за поріг не виходить. Такі вигуково-дієслівні форми характерні тим, що співвідносні зі звичайними дієсловами, але мають більший вияв емоційності. Порівняйте це речення «а дід ні гугу І речення «а дід мовчить» або «ні слова». Вони втрачають емоційну характеристику. Також простий дієслівний присудок може бути виражений фразеологізмами, що є еквівалентами простих дієслів. Соломія не відривала очей від берега. Тобто дивилася, пильно дивилася. А також може бути виражений простий дієслівний присудок інфінітивом у переносному значенні. У переносному значенні маємо на увазі, коли він виступає у функції, наприклад, наказового способу, або умовного, або будь-якої іншої часової форми. Наприклад, боятися смерті на світі не жити. Або, наприклад, бігти, сміятись солодко. В останньому реченні маємо інфінітив бігти, що виступає еквівалентом теперішнього часу. Біжимо, сміємося. І в такому випадкові ми маємо не безособове речення, а речення з простим дієслівним присудком. Також останній засіб вираження простого дієслівного присудка – це зменшено пестливі інфінітивні форми типу спатусі, спатуні, спатоньки, питоньки, їстоньки. В такому випадкові дієслова мають теж високий рівень емоційності, вживаються, як правило, у художньому або розмовному мовленні з дітьми. Наприклад, а зараз підемо спатуні або спатусі. Також ця форма може вживатися на підкреслення якоїсь несерйозної дії. Наприклад, отака серйозна тема, а ви хахоньки. Простими ускладненими, але не складними і не складеними є присудки з частками було, бувало, давай, ну, та, й або що. Більше можете побачити на слайді. Наприклад, а вони знову давай його просити, давай його просити, давай його благати, давай просити, давай благати. Це прості ускладнені присудки. Вони ускладнені, але формально ускладнені, семантично, тобто їхнє значення абсолютно не змінюється. Крім того, прості ускладнені присудки можуть бути також з повтором дієслівної форми «думаєш, гадаєш». Це може бути як абсолютний синонім, тобто їдеш, їдеш, та й на місці стоїш, а можуть бути синонімічні слова, що доповнюють значення одне одного. Також ускладнення присудка може відбуватися часткою собі. Улітку наша річка обміліла, пливе собі ліниво.
Простими також є дієслівні присудки, які виражені так званими дієслівно-описовими зворотами. Дієслівно-описові звороти – це сполучення дієслова з іменником, що часто виступають еквівалентами одного дієслова. Наприклад, одержати перемогу – перемагати, давати слово – обіцяти. Деякі з дієслівно-іменних описових зворотів не мають еквівалентів, наприклад, мати слово, мати право, брати участь, мати перевагу, мати вигляд або що. У реченні вони підкреслені як один член речення. Наприклад, я помічаю, що на моїх дам він робить враження. Крім того, простими є нульові присудки. Такі присудки позбавлені формальних ознак, тобто в них немає наявного дієслова. Але таке речення мислиться як повне, і ми можемо підставити необхідний присудок, тобто необхідне дієслово, у структуру цього речення. В деяких випадках можемо підставити кілька дієслів, але структура речення від того абсолютно не зміниться. Наприклад, найдорожче, найважче попереду. Найдорожче, найважче буде попереду, або чекає на нас, мається на увазі попереду, або що. На підвіконні квіти. Квіти стоять на підвіконні, квіти є на підвіконні, або квіти ростуть на підвіконні. Присудок нульовий, але він мислиться в структурі речення, і речення не виступає неповним. Крім простого дієслівного, є ще й складений дієслівний присудок. Він складається з допоміжного дієслова та інфінітива. Допоміжне дієслово виражає граматичні значення особи, часу, а інфінітив – власне, основне лексичне значення. Допоміжні дієслова, що вживаються у формі складеного дієслівного присудка, є двох типів. Це фазові дієслова або ті, що позначають початок, тривання або завершення дії. Наприклад, початок дії – почати, прийнятися, взятися, кинутися, пустити, піти у значенні почати або що. Тривання дії – продовжуватися, лишатися, зоставатися, залишатися тощо. Завершення дії – закінчувати, перестати, припинити, кинути у значенні кинути працювати, наприклад, або що. Наприклад, Бенеді вже перестав гримати. Перестав гримати – завершення дії. По інерції поїзд продовжував іти. Тривання дії.
Значно різноманітнішою є друга група модальних дієслів, які вказують на необхідність, бажаність, можливість, неможливість або що. Ці дієслова своєю чергою поділяємо на такі групи, як зі значенням можливості або неможливості дії. Наприклад, такі дієслова могти, вміти, встигнути. Я не можу розминутися з людиною, я не можу бути самотнім. Не можу розминутися – це складений дієслівний присудок, що складається з допоміжного дієслова, що виражає теперішній час, першу особу однини та інфінітива розминутися. Друга група має значення бажаності, готовності, згоди тощо. Наприклад, бажати, воліти, хотіти, мріяти, ждати, збиратися. Більше прикладів цих дієслів у слайді. Наприклад, здоров'я поверталося до Остапа поволі, а бліді уста довго не хотіли рожевіти. Не хотіли рожевіти – складений дієслівний присудок зі значенням бажаності або готовності дії. Третя група зі значенням суб'єктивно-об'єктивної оцінки. Це такі допоміжні дієслова, як любити, полюбити або боятися. Усі любили послухати казку. Любили послухати – складений дієслівний присудок зі значенням суб'єктивно-емоційної оцінки. Наступна група – це дієслова зі значенням звичайності дії. Наприклад, навчатися, навчитися, звикнути, пристосуватися. Ми звикли друзів зустрічати на повну глибочінь сердець. Звикли зустрічати складений дієслівний присудок. Також в функції складеного дієслівного присудка виступають дієслівні фразеологізовані сполуки з дієсловом «мати». Мати намір, мати можливість, мати змогу, мати нагоду або що. І тоді вони мали право скаржитись, вимагати співчуття, допомоги. Звертаю вашу увагу, що про подібні словоформи ми говорили, коли йшлося про простий дієслівний присудок та дієслівно-іменні описові звороти. Як розрізняти? Простий дієслівний присудок виражений лише двома компонентами – мати слово. Складений дієслівний виражений трьома словами – мати право скаржитись, мати право говорити або що. У такому разі є чітке розмежування за формальним показником. Два компоненти присудкові – це простий дієслівний присудок, три компоненти – це складений дієслівний присудок з допоміжним дієсловом «мати». Крім того, у функції модального компонента можуть вживатися предикативні прикметники повної та короткої форми, наприклад, здатний, здатен, спроможний, повинен, повинний, рад, радий, ладен, ладний, змушений, схильний тощо. Усталені сполуки типу у змозі, не в змозі, не в силі, а також іменники майстер або мастак. Так повинні були розгортатись події. Повинні – це прикметниковий компонент і, відповідно, Дієслівним присудком виступають три компоненти повинні були розгортатись. Або, наприклад, ми нічого спинити не в силі. Не в силі – сталий компонент, який здатний виступати у функції допоміжного дієслова, і, відповідно, складений дієслівний присудок спинити не в силі. Наступна група присудків – це складений іменний і прислівниковий присудки. Такі присудки складаються з двох компонентів – з допоміжного дієслова зв'язки, а також іменного або прислівникового компонента. У функції іменного компонента може бути будь-яка іменна частина мови – іменник, прикметник, числівник або займенник. Зв'язкою можуть виступати дієслова бути, становити, виступати, виглядати, стати, ставати, зробитися, іменуватися, називатися тощо. Більше інформації на слайді. Типовою зв'язкою виступає дієслово «бути». У теперішньому часі така зв'язка має нульове вираження. У художніх текстах, а також у розмовних, часто така зв'язка буде матеріально вираженою. Це створює певний стилістичний ефект. Наприклад, «Я єсть народ, якого правди сила». Мій батько є коваль. У такому разі ми просто підкреслюємо вказівку на теперішній час, що ця дія, ця ознака реальна в теперішньому часі. Семантичні або значеннєві групи іменних присудків. Перша група – це вказівка на постійну ознаку або властивість предмету, його характеристику. Ця ознака постійна і вона не може бути змінена. Наприклад, очі в нього темного і густого кольору. Літучоба у обох числах під псевдонімом «Рецензент» то моя творчість. Літучоба – це твір Антоненка Давидовича. Відповідно, цей твір не може змінити авторство і іменний складений присудок вказує на постійну ознаку предмета. Друга група – це тимчасова ознака предмета, та, що може зазнавати змін. Наприклад, дивіться, а він з бородою як дід. Борода може бути, а може і не бути. Відповідно, тимчасова ознака. Або шофер був і за перекладача. Основна професія або рід діяльності – це шофер, вказівка на це є у підметі. Тимчасова ознака був за перекладача. Третя група – це внутрішній стан людини або рід діяльності. Наприклад, Андрій був як у гарячці. Якесь емоційне піднесення, відповідно, викликає певний внутрішній стан, змінює цей стан. І в цьому специфіка третьої групи значень складеного іменного присудка. Я був гімназист, а він був газда на ґрунті. Я був гімназист – це тимчасова ознака. Газда на ґрунті пов'язана більше з постійною ознакою.
Наступна група – це якісна ознака, пов'язана з психічним станом особи. Наприклад, сьогодні я такий щасливий, мов вийшов хлопчиком на шлях. Я є щасливий. Тимчасова ознака, але характеризує психічний стан людини, тому ми виділяємо її в окрему групу. Наступним різновидом присудків є так звані трикомпонентні присудки. Це складні синтаксичні утворення. Вони складаються з складеного дієслівного та складеного іменного присудків. Вони трикомпонентні справді. Їхньою специфікою є те, що до їхнього складу входить допоміжне модальне дієслово і тільки модальне. Пам'ятаємо, це ті дієслова, що виражають можливість або неможливість здійснення реалізації дії. Крім того, дієслівна зв'язка у формі інфінітива і лише у формі інфінітива, а також предикативний іменник, прикметник, числівник або займенник. Наприклад, справа починала бути поганою, починала бути поганою. Починала – це допоміжне модальне дієслово, далі бути інфінітивний компонент і поганою – це прикметниковий компонент, який має і виражає основне лексичне значення. Остання група присудків – це так звані складні або подвійні присудки. Вони складаються з двох повнозначних компонентів, що перебувають у подвійному предикативному зв'язку одночасно з підметом і з дієсловом. Наприклад, у реченні «Макар Іванович бігав по хаті в сильному роз'ятренні». Компонент в сильному роз'ятренні пов'язаний із підметом на номінацію суб'єкта Макар Іванович і з дієсловом «бігав». Макар Іванович який в сильному роз'ятренні і бігав який в сильному роз'ятренні. Перший компонент присудка – це повнозначні дієслова, але лише двох семантичних груп. Це позначення руху або переміщення – ходити, іти, бігти, брести. Друга група – це стан або діяльність людини – стояти, сидіти, працювати, лежати. Другим компонентом виступає прикметник або іменник у формі непрямих відмінків. Наприклад, міські пожильці скніли в безвихідній нудзі. Скніли в безвихідній нудзі ми маємо вказівку на стан скніти і іменниковий компонент у формі місцевого відмінка в нудзі. Я йшов останнім і думав про діда Платона. Дієслівний компонент йшов, останній прикметниковий компонент, який вказує на ознаку дії і вказує на ознаку суб'єкта. В цьому складність кваліфікації складного подвійного присудка, оскільки деякі вчені кваліфікують такі елементи як предикативні означення. Однак за традиційною класифікацією це складний або подвійний присудок.
Отже, на сьогоднішньому занятті ми розглянули з вами поняття присудка у простому двоскладному реченні, з'ясували його специфічні риси, а також окреслили типи присудків, зокрема, з'ясували, що є простий дієслівний, складений дієслівний, складений іменний, трикомпонентний, а також складний або подвійний присудок. Дякую за увагу.